Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз ми знаходимося на об'єкті, котрий ми ще нещодавно відремонтували. Це у нас лоджія. Ми її зробили як продовження квартири на балкон. І зараз я вам розповім всі нюанси, котрі ми тут використали, що ми тут зробили для того, щоб це отримати, а також багато цікавих речей ще реалізовано на даному балконі. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, залишайте коментарі. Тож переходимо до огляду. Перше, в нас була поставлена задача отримати додаткове тепле приміщення в квартирі. Нам потрібно було демонтувати балконний блок, котрий тут стояв, і зробити теплий балкон. І також ми його ще додатково розширили по підвіконню. Тож, покроково. Перше, щоб такий результат отримати, потрібно декілька факторів, щоб склались воєдино, і тоді ми можемо дійсно отримати тепле приміщення, в котрому буде плюс двадцять, плюс двадцять п'ять взимку. Ми зробили розширення по підвіконню, це в нас сорокове підвіконня, крафт темного кольору. Далі ми утеплюємо під цим підвіконням обов'язково пінополістирол п'ять сантиметрів в два шари. Тобто отак воно утеплюється і ось так. Для того, щоб тут не було у нас ніяких промерзань, підвіконня було завжди тепле. Далі ми встановлюємо тепле скління. Воно складається з наступних факторів. Це в нас профіль рехау Євро сімдесят, широкий профіль. В нас широкі склопакети сорок міліметрів шириною, три скла, газ-аргон в кожній камері і енергонапилення на внутрішньому склі. Це в нас дозволяє отримати максимальне збереження, коефіцієнт складає один нуль п'ять, при нормі зараз нуль дев'ять. Далі саме скління, як ви бачите, ззовні воно білого кольору, щоб воно пасувало по фасаду, а всередині клієнти обрали ось таке темне дуб під дизайн цього балкону. Далі, по нюансах, як ви бачите, у нас тут стоїть одна ручка. Ми, це називається штульпова система. Коли ми відкриваємо одну створку, на іншій створці у нас є такий спеціальний механізм, я його відчиняємо і в нас отримуємо дві створки відкриті, але між ними немає перегородки. Дуже класне рішення, якщо вам потрібно великий простір, багато повітря на балконі. Також ми повісили додатково, бачите, ось такі сушилку. І в нас є майстри, котрі з нами співпрацюють по кондиціонеру. Також ми все погодили, вивели кондиціонер. І ось ось тут він все працює, тобто все це погоджено, клієнт максимально комфортно себе почуває. І тут зараз, бачите, видно тут метал, у нас він утеплений, бачите, я стучу, все в нас тепло. Також ми використовуємо тут спеціальний теплий підставочний профіль для того, щоб не було промерзання між підвіконням і самим склінням. Зачиняємо.
І йдемо далі. Далі в нас обов'язково ми утеплимо під рамою. Тут ми використали два шари. Тобто спочатку йде пінополістирол п'ять сантиметрів, тобто він десь ось тут знаходиться. Потім у нас слой пінофола, це рулонний утеплювач з фольгою. Далі монтажна рейка і фінішний матеріал. Таким чином ми досягаємо максимального теплозбереження, при цьому не втрачаємо майже місця. Бокові стіни утеплені аналогічним образом, а оця стінка вона не утеплюється. Далі підлога. Ми зробили, бачите, в один контур ось тут. Ми також зробили дерев'яний каркас, утеплили, постелили О С Б плиту. Далі підкладка ламінат. І ми використали цікаве дизайнерське рішення. У нас підлога, стіна і стеля зроблена з ламінату. І воно, як бачите, переходить в ось цю стінку. Дуже прикольне рішення, ламінат світлого, приємного кольору, такого дерев'яного. І в поєднанні з чорним кольором. Тобто це в нас ламінат чорного кольору, він зроблений під плитку, такий під бетон. Дуже круто виглядає це поєднання. Тобто ось ця стіна і ось ця стіна у нас зроблені з одного ламінату. Дуже класно балкон виглядає. І укоси ми зробили також з одного ламінату, переход ось такий. І далі тут вже буде стояти стільниця. Ідемо далі. Стосовно освітлення і розеток. Перше, це ми вивели, бачите, чотири розетки в одному місці. Тут у нас розетка від пару. Тут у нас буде робоче місце для роботи. А потім також ми вивели сюди розетки, вимикачі, освітлення в якості обігріву. Для того, щоб на балконі отримати комфортну температуру, ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу і ось такий регулятор. Він тут, бачите, з Wi-Fi, можна його програмувати, не виходячи на балкон, підключати. І ця інфрачервона тепла підлога, вона рівномірно розігріває весь балкон, і ви отримаєте комфортну температуру. Тобто, коли працюєте, ламінат тепленький, ноги поставили, дуже, дуже зручно і комфортно. Далі, для зберігання речей ми зробили ось таку вбудовану шафу, пофарбували дверцята в темний колір, в колір стін. Ось тут у нас, бачите, внутрішнє оздоблення, зробили полички. А також в якості додаткового освітлення ми використовували ще дві діодні підсвітки. Одна ось тут і друга у нас під підвіконням. Воно ввечері дає класне освітлення, затишну обстановку. Ще бачите, тут у нас розетки. В якості плінтусів ми використали плінтуси темного кольору, щоб вони не кидались в очі. Також воно все виглядає максимально поєднано. Загальний вигляд балкону. Ось бачите, такі світильники клієнти обрали. Ось так воно все виглядає. Зараз я ще вам покажу, як це виглядає з балкону. Такий балкон ми в середньому зробили за десять робочих днів від початку робіт до їх вже завершення. На всі роботи і наші матеріали ми надаємо гарантію сім років. Тож ви можете бути спокійні, що балкон у вас буде працювати без ніяких проблем. Якщо сподобалось дане відео, залишайте ваші відгуки, ставте лайки та до нових зустрічей!